Ну, вітаю всіх. Давненько вже відосиків на каналі не було. Мені, чесно скажу вам, вообще не було чим зайнятись. Наверно, скажете, я, наверно, заболів, що відоси не випускаю. А я скажу вам, а я лентяй. Прям такий мощний лентяй. Мені просто, я, чесно говоря, і цей відос не хотів записувати, але вирішив, що, ну, було би прикольно якось разнообразия добавити на канал. У мене що там особо і відосів нема. Чим більше, тим лучше, може, комусь понравиться. Я не професіонал, скажу чесно. Прям від слова совсем не професіонал. Так що, пожалуйста, не уничтожайте мене. Я, скажем так, вот в PUBG, я грав в PUBG довольно долгое время, і коли вирішив поіграти в Fortnite, це дуже тяжело. <laughs> Ну, привикнути по більшій часті. Особливо к строительству. Коли ти привик, що у тебе автомат в руках і ти бігаєш від здання до здання, від кустика до кустика, це діло одне, а коли тебе ставлять на карту, де між тобою і противником різко виростає крепость, це зовсім друге. Що тут у нас без цього, без оружия? Плохо. Оружие треба. Хоча би щось. І що? А, прикольно. Блін, не дуже люблю цей автомат. Це одиночними стріляє. Показалось, чи хтось ніби був? А, не показалось. Мені треба нормальне оружие. З цим калом я нічого не зроблю. Надо быстренько передислоцироваться. Так, покидаем. Так, що там в тебе? ППшка, берем. Так, ну у нас там. Я не знаю, чи це той самий чел, який сидів в цьому зданні, чи це другий якийсь лівий, ну типа. Що з цими машинами робити, я не вкурюю від слова совсем. Тобто там. О! Оце мені більше нравиться. Ай, вот так буде, не знаю. До мене тільки зараз дійшло, що він мене навіть не накоцав, та по суті.
Так, це автоматик не хочу. Це хто в нас тут лялякає? Хтось тут больно розговорчивий. А що если? А він крепкий. А, ні, я думав, з нього якась сінька випаде або ще щось такого плана. Но, по-видимому, не судьба. Патрони. Патрони я люблю. Патрони — це хорошо. Доска разыскиваемых. Я никого не разыскиваю. <laughs> Мне главное, чтобы меня не разыскали. Так, ну давайте тут для. О, дробовик. Що, нормально. Так, що тут у нас? Дайте пролезть. <laughs> Не дають. Мені показалося? Та я білочок ловлю, походу. Так, ну це наді мною. По-видимому. А, походу, нет, білочок не ловлю. Або хоча б частично. Боже, яке ти. Що ж так людей та лякати, га? Що ж так лякати то людей? Я ж чим тобі це заслужив? Я от думаю, чи це той самий, який тут сидів, чи це другий. Мені кажеться, це другий. Ну, бота я бачу. Бота я бачу, але. Мені що толку з цього бота? Мені треба. Треба передислоцироваться. Там куст, і я із-за куста нічого не бачу. Це що? Ні, це не хочу. Проблема ще в тому, що в мене нема броні. Ні, це автомат, хай цей в мене буде. У мене нема броні, і це дуже грустно. О, оце мені більше нравиться.
Туда її. Так. Да, скажете, на що ти викинув банку, но в принципі не треба думати, що вона мені 100% пригодиться. Обично я не доживаю до того моменту, щоб мені щось пригодилось. Ну і куди? А. Блін, а от тепер я жалію, що я її викинув. Давай лучше сюди її. Так, це що в нас? І где? Да, клас. Наверху чи що? Куда ти мені його спавниш вічно? Зараза ти така. Як завжди. От тепер То що там тільки золото, типу, було, хочете сказати, чи що? Ну, якщо тільки золото, то це грустно. Блін, прям наді мною. Блін, ще й так, ну. Так, патрони беру. В смысле, где? А, на балкончике. Ну, типа, да, гранати міг использувати, но я, чесно говоря, ними не особо вмію пользуватися. Поки ще не навчився. Ще звук якийсь подозрительний. Це що у нас дробаш? Ну, хай буде. Пойдет. Чо ж. Ой, ёлки, забув, що в мене ж банка друга. Ну, ці маленькі баночки мені не нужны. По крайней мере, не настільки, як велика. Ай, блін, стрьомно, капець. Хто його знає, звідки вони вискочать. Кого вроді нема. Вроді. Оце главне слово це вроді. Щас цей хтось появиться прямо в спині, отвечаю. Це ж закон подлості. Я, чесно говоря, люблю бути поближче к зоні, к краю. Так ти точно знаєш, що в тебе в спині нікого нема. Ні, к волкам не пойду. Просто того, що не хочу палитися ще з цими вистрілами.
Так, ну мені треба туди. Дальше по речке, наверное. Це що таке? А, дроп? Да ладно. Ну я щось не зразу сообразив. А що, за ним ніхто не. Я не знаю, то ли він так переживає, що все мимо в нього летить, то ли що. Мені по большому счету насрать, но. Зразу форт строє свій. Я, блін, з пабга виліз. Що ти собі думаєш? Так, автоматик. Ну давай. Хай буде. Ну, ці банки, я знаю, що вони класні, но мені зараз з них нема смысла великого. Що це таке за. А, доска з цим. Давайте рискнем. Може, його хтось ліквідірує до мого участия. Ой, ёлки, це що за шар? Тоже мені. Якийсь інопланетний корабль чи що? <laughs> Прикол. А. О, это я и искал. Все, то, что нужно. А, зона. Побежали. Нічого, в мене три аптечки, так що я не дуже переживаю насчет зони. Саме головне, що в мене в спині зараз нікого немає, це 100%. От чел може бути з лівої сторони від мене. Треба іноді туди поглядувати. Нам прийдеться по мосту бігти, що робити? Хіба в мене є вибор? Выбора нет, выбора нет. Що там мене понесло? Щось мені кажеться, цей чел, на якого в мене заказ, в нього теж така собі проблема. Боже, налякав мене той вовк, я вже думав, там игрок з кустів виліз. Так лякати людину, га. Друг будет страдать. Бот, бедный бот. А, через забор. Побежал. Беги. Беги, Василий, беги. Так, добежали.
Не скажу, що цей куст мене спасе. Но в мене, походу, нема вибора, правда? У мене, походу, правда нема. Блін, ще й мусорить, подиви на нього. Так, а тепер просто молимося, щоб нас ніхто не побачив. І тихонько к кустикам. Так, щоби прям тихонько. О, выживший. Да ладно, уже 10 осталось? Тихо, не шуми мне тут. Може, не стоило його відкривати? Ну, убейте его кто-нибудь. <laughs> У меня заказ на него. Давайте, жгите, <laughs> ребята. Я знаю, вы можете. Я поначалу, як тільки починав грати, от брав там. Ну от, даже взяти в перший раз. Да, перший раз я взагалі нікого не вбив. Я перший раз даже мене просто в спину розстріляли, я був невнимательний жутко. Я просто дивився по сторонам і в небо. Мені було <laughs> інтересно, коротше, як тут тучі нарисовані, як тут трава росте і так далі. <laughs> Ну, от таке от, знаєте. В другий раз я вже побачив свого першого противника, вже почав в нього стріляти, щось там чуть-чуть його покоцав і умер. На третій раз я вже почти вбив свого першого, да, це було, я прям помню цей момент. Ну а на четвертий раз я вже вбив. <laughs> Це я вже точно помню, що на четвертий в мене все-таки вийшло. Правда, я тоді покоцаний сильно був, але нічого, я потім аптечку знайшов, так що ерунда. О, цель уничтожена. Пам-парам-пам-пам. Пам-пам. <laughs> Вот и все, вот и добегался. Допрыгался. Ай, что ж мне делать? Сидеть, наверное, на жопе ровно. Что мне остается делать? Смотреть в разные стороны, любоваться видами. Вон там чел ходит. Може, якщо ви бачили, от в тій стороні. Десь там ходив. Цей. Я вообще один раз, як зайшов поіграти, думав Лорда Вейдера побідити там. Я даже рядом з цим истребителем десь висадився.
Цей. І там був якийсь игрок теж, я вже достав, взяв, знайшов винтовку, бігаю на вулицю, і він прямо переді мною з цим парашутиком приземляється. Ну, це якби на вулиці, в нього не було оружия, я міг легко його прибити, пристрелити, але я в нього не стріляв, думаю, може, він оценить, типа цей от, побіжить собі. Він собі побіг в домик. Він мене отлично бачив, ви ж не думайте, що він мене не бачив, бо таке сложно не побачити. Він мені чуть на голову не приземлився. І цей. І я, коротше, йому дав шанс, щоб він змотався. Він змотався в домик. Я пішов в домик напротив підлутатися. В итоге, я коли підлутався, виходжу на вулицю. І в мене цей же самий чел починає шити із автомата. Це для мене це було, звісно, крайне странно, но. О, хороший автоматик. Везіння, і не кажіть. І таке предательство, ви понімаєте, я для нього, я його не вбивав, я йому дав шанс. Оце, да, він почав в мене стріляти. Ну, він погиб, звісно, я його пристрелив почти зразу. Я собі за забор забіг, вийшов на нього і розстріляв. Ну, він мені броню зняв зараз. <laughs> Я ті банки едва знайшов. Вот там по-любому чел сидить, в тому вот картонному домику. А это не он случайно? Не, это елка. Сейчас деревья будут моим спасением, я чувствую. Я надеюсь, що зона зупиниться прямо перед кустом, а не в цьому кусті. Щоб, ну, я міг тут і далі сидіти. По крайней мере, мені треба тягнути время. Відео буде коротеньке, зразу кажу, тільки на цей бой. Ну, це, кстати, перший раз я зайшов, от буквально першу же катку, щоб хотів вам показати, як в мене в основному бої проходять. Ну, от приблизно от так. Ну, я думаю, на фоні ви бачите, що там происходит. О, отлично. Якраз в кустику сяду. Все, ну, по ідеї, мене тут не так сильно має бути видно. Главно не шевелитися. Ні, хтось мені скаже, треба шевелитися по-любому, бо иначе пристрелять, но це таке. А, нас двоє, кстати, осталось. Либо я, либо він, так що. Він не знає, де я.
Знімати його не було смысла. В нього куча ресурсів, треба це понімати. Тьма ресурсів у нього. Якщо мені треба його розтягувати, тягнути на себе, щоб він строїв нову і нову базу, щоб в нього кінчилися ці ресурси, бо иначе я його не виграю. Це очевидно. О, плазміна. Та, впрочем, дай мені її сюди. Не знаю, де він. Десь тут. Ну тут прям. Я ж чую. А, да, вот. Ну все, сидим, курим. Може, нам повезе з зоною, ми на нього його на себе витягнемо. Блять. Сука, витягнули на себе. Ой, вибачте. Вибачте за мат, це таке вже спортивне. Я извиняюсь. Я даже накоцав його. А, к сожалению. А, стоп, ні, я? Да ладно, я думав, він мене вбив. То я що, встиг вистрілити чи що? Оце я овощ. Першу же катку зайшов просто, щоб відосик зняти. Думаю, зараз ну прийдеться потратити попыток 5. Не прийшлось тратити 5 попыток. Ну да ладно. Ладно, вернуться в лобби. Ну, думаю, ви все поняли. Игра игрой. Ну, мушу віддати челу должне. Він зі снайперкою з крупнокаліберною сидів прям до последнього. Він прям. Белый. А, боевой цветок. Говорю, читаю белый, нормально. Ладно, спасибо всім за просмотр. Я дуже радий, що получилося з першого разу, а не по 150 раз. Ну, мені, конечно, лень 150 раз робити, но все же. Все, огромное вам спасибо за просмотр. До следующего раза. Всем пока.